Те, що ти знаєш мінімальну зарплату, ще не означає, що ти знаєш свою. У Німеччині є дуже неприємна річ. Тобі можуть платити менше, ніж повинні за законом, і при цьому формально нічого не порушувати. Не тому, що тебе обманюють, а тому, що ти сам не знаєш, яка мінімальна зарплата діє саме для твоєї сфери. І з першого січня дві тисячі двадцять шостого року ця різниця стає ще відчутнішою. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року в Німеччині знову змінюється мінімальна оплата праці. У новинах це зазвичай звучить дуже просто. Мінімальна зарплата зростає до тринадцяти дев'яноста євро за годину. Саме ця цифра найчастіше потрапляє в заголовки, обговорення в чатах і короткі пояснення в соцмережах. Але якщо подивитися трохи уважніше, стає зрозуміло, для багатьох людей ця цифра не вся картинка. І особливо це стосується українців, які працюють у Німеччині вже не перший рік. Причина в тому, що в Німеччині мінімальна заробітна плата – це не єдине, одне єдине число, яке однаково працює для всіх. Насправді система складніша, і саме в цій складності часто виникає плутанина. Щоб зрозуміти, чому цифра тринадцять дев'яносто не завжди є орієнтиром, потрібно спочатку розібратися в базовій відмінності між загальною мінімальною зарплатою і галузевими мінімальними ставками. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає своє життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Я розповідаю про побут, документи, фінанси, німецьку мову і трохи про своє життя, бо кожна історія важлива. Я рада, що ви сьогодні тут, вмощуєтесь зручніше і поїхали. І маленьке прохання для вас, якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Обов'язково також підписуйтесь на мій канал. Це простий жест, але він справді дуже багато змінює. Тож, вподобайка, коментар, підписка і поїхали. Це буде серія відео, сьогодні ми розберемо прості професії. Тож, загальна мінімальна зарплата – це федеральний мінімум. Вона діє для всіх працівників у Німеччині лише в тому випадку, якщо для їхньої сфери не встановлено окремий тариф. Це своєрідна нижня межа, нижче якої платити не можна, але яка не завжди є кінцевою точкою. Паралельно з цим у Німеччині існують галузеві мінімальні ставки. Вони з'являються там, де є тарифні угоди, профспілки або особливі умови праці. І якщо така ставка встановлена, роботодавець зобов'язаний її дотримуватися, незалежно від того, знає про це працівник Чи ні. Саме тому, саме тут і виникає ситуація, коли людина орієнтується на загальну мінімалку, хоча її сфера вже давно живе за іншими цифрами. Най-, найнаочніше це видно на прикладі сфері клінінгу. Це одна з тих галузей, де різниця між загальною мінімальною зарплатою і галузевими ставками є максимально відчутною. Ви будете дуже здивовані. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальні ставки тут виглядають так. Для звичайного прибирання приміщень приблизно п'ятнадцять євро на годину, а для мийників вікон і фасадів вісімнадцять сорок євро на годину. Ці цифри суттєво вищі за загальну, за загальний мінімум у тринадцять дев'яносто, дев'яносто, ну погодьтесь. І важливо зрозуміти, це не хороша зарплата, не надбавка і не бонус, а саме мінімальна допустима ставка. Платити менше в цій сфері – це порушення правил. При цьому саме в клінінгу працює дуже багато українців, які роками можуть не знати, що до них застосовується інший тариф. Не тому, що хтось навмисно приховує інформацію, а тому, що система не пояснює цього автоматично. Поясню, чому, наприклад, така велика різниця з мінімальною ставкою саме для клінінгу. Такі різні ставки пов'язані з тим, що деякі професії, вони фізично або соціально складні, і за це є такі надбавки, мінімальні тарифи, які застосовуються до певної галузі. Саме тому в клінінгу мінімально п'ятнадцять і вісімнадцять там з копійками для миття фасадів та вікон, тому що це фізично складно. Тож, якщо рухатися далі, є подивитися на будівництво та, наприклад, ремісничі професії, картинка змінюється, але логіка за-, залишається тією ж. Тут галузеві мінімальні ставки не завжди значно перевищують загальну мінімалку, тобто сьогодні це тринадцять дев'яносто. Зате вони регулярно переглядаються і часто мають якби поетапне зростання. На дві тисячі двадцять шостий рік встановлені такі мінімальні рівні для покрівельників близько чотирнадцять дев'яносто шість євро без кваліфікації та шістнадцять шістдесят євро для кваліфікованих працівників. Для електриків стартова ставка приблизно чотирнадцять дев'яносто три євро із запланованим підвищенням до шістнадцять десять євро на, до дві тисячі двадцять восьмого року. Для монтажу рештування близько чотирнадцять тридцять п'ять євро. Для малярів з липня двадцять шостого року мінімум підвищується до шістнадцять тринадцять євро. Тут важливо звернути увагу на ще один момент. У багатьох ремісничих професіях діє поділ на кваліфіковану і некваліфіковану роботу. Але навіть без формально визнаного диплому ставка може бути вищою за загальний мінімум, якщо це передбачено саме галузевим тарифом. Окрему логіку має сфера догляду або пфлеге. Тут підвищення мінімальних ставок не прив'язано до першого січня, а заплановано на перше липня дві тисячі двадцять шостого року. І саме через це його часто випускають з уваги. Після підвищення мінімальної ставки, після підвищення мінімальні ставки становитимуть шістнадцять п'ятдесят два євро для помічників, сімнадцять вісімдесят для кваліфікованих помічників і двадцять один нуль три євро для дипломованих фахівців. І знову ж таки, це не середня зарплата і не стеля, а мінімум, нижче якого платити не мають права. Але щоб зрозуміти, яка саме ставка застосовується до конкретної людини, потрібно чітко знати, до якої категорії вона віднесена за тарифом. І тут логічно виникає запитання, чому про все це так часто не знають? Чому люди дізнаються про підвищення ставки випадково або з запізненням? Річ у тім, що в Німеччині діє принцип особистої відповідальності. Вважається, що працівник сам перевіряє, який тариф до нього застосовується. Держава не надсилає окремих повідомлень, роботодавець не зобов'язаний детально пояснювати різницю між загальною мінімалкою і галузевим мінімумом, а інформація часто розміщена в, в різних джерелах, наприклад, там на, на І Х К може бути розміщена. У результаті люди орієнтуються на, на загальну цифру з новин, навіть якщо для їхньої сфери вона давно не актуальна. Підсумовуючи, важливо сказати таке. Підвищення мінімальної зарплати з першого січня двадцять шостого року – це не лише про тринадцять дев'яносто за годину, це ще й про систему галузевих мінімумів, які в багатьох сферах є вищими і мають повну юридичну силу. Для українців у Німеччині це питання не стільки вибору роботи, скільки розуміння правил, у яких вони вже живуть і працюють. Знання цих рамок не гарантує автоматичного зростання доходу, але дає чітке уявлення про те, як саме працює система і де проходить її мінімальна межа. Я постараюся підготувати якісь конкретні документи, які затверджують про ці мінімальні ставки на дві тисячі двадцять шостий рік. Також я окремо зніму відео для кваліфікованих професій, для людей, у яких є підтверджений диплом, як рахувати їм ставку, як зрозуміти, яка в них, який в них може бути мінімальний тариф, тому що це насправді дуже важливо. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться вашими знаннями, чи знаєте ви щось про це, або якщо ви не знали, який тариф застосовується до вас, якщо ви вже працюєте. Тобто діліться живим досвідом. У мене на цьому все. Дякую, що подивилися це відео до кінця, і побачимось у наступному. Чус!